Перерили раза по три. І продав магнітофон Sharp. Друзі, усім привіт! Сервантик на зв'язку. Слава Україні! Я поділюся з вами очередним оглядом своїх продажів і закупок. Займаюся я продажей і покупкою предметів старовини. Хто не знає, хто ще не підписан на мене, обов'язково підпишіться і буде приємно і корисне відео. Погнали! А зараз я хочу розповісти вам, що ми з дружиною шукали одну річ около 40 хвилин. Ось такий маленький брелок. Він був проданий на сайті Etsy. Прикріпляю вам скрін з продажем. І я не мог його знайти, вже почали сходити з глузду. І подивіться, ось це все ми перерили раза по три. І нарешті знайшли. Анют, покажи, де знайшли. Ось дивіться, ось воно було ось тут. Ось тут, бачите, такі різні дрібнички. І ось так воно лежало. Я тут перерив уже усе рази 3-4 ось цей участок, ось цей ярус. Ну, і нарешті знайшли. Таке буває, коли багато товару і річ маленька, то есть, і вже там виставляв я її, може, півроку тому назад. Ну і забуваєш, куди поклав, тому що, ну, дійсно багато-багато мікро, макро різних дрібничок. І, ну, таке буває, ну, слава Богу, знайшли.
Друзі, забрав на Укрпошті накладний платіж 1700 гривень, це за гармонь. Гармонь, пам'ятаєте, була тульська. Тільки отримав накладний платіж. Продав я її за 2000 гривень, 300 гривень людина зробила предоплату і 1700 накладним платежом. Так, друзі, ну, більш детально, що ще вдалося продати. Так, ну, почну з дрібничок. На аукціоні Віоліті продав ось такий набір. Це діоди якісь. Ну, таке. Продав за 150 гривень. Тут немає драгоцінних металів. Це купив якийсь радіолюбитель.
Ну, для прямого назначення. Тобто тут витравити якісь драгметалів неможливо. Тут їх немає. Тут просто, ну, діоди. Я навіть не знаю, для чого їх використовують. Так, на тому же сайті Violity продав ось такий ніж. Ніж цікавий. Давно я його продавав. Продав за 800 гривень. Я вважаю, що це лагерна робота. Деякі люди на базарі, ну, спеціалістів багато, казали, що це може бути китаєць. Ну, я вважаю, це ніякий не китаєць, це ІТК. Такий приємний ніж, добре, зручно тримати в руці. Під мою руку так ідеально, ідеально ложиться, приятно. Це ніж охотник. Так, і сталь вроде такая, ничего. Ну, продав за 800 гривен. За такую сумму я его неоднократно возил на барахолку, но 800 ніхто не предлагав, там 500, 600, ось продав. Так, перейдемо к eBay. Друзья, и теперь попрошу минуточку вашего внимания. Сейчас остановите на паузу видео и внимательно прочитайте, какие предметы я покупаю. Это очень важно, это то, что вы мне можете предложить. По Киевской области я выезжаю на дом, это будет удобнее всего. Но если вы живете в других областях, вы все это можете выслать мне на почту. Мы с вами обговорим цену, и я с удовольствием у вас приобрету данные предметы.
Цей годинник я продав на eBay. Це у нас Восток, позолочені. Є на циферблаті. Зараз достану, щоб краще було видно. Так. Такий стан позолоти вроді начебто гарний, а ось циферблат затертий посередині. Стерся, мабуть, стрілки якось цепляли сам циферблат. І, в принципі, по краям теж Є таке, як вигорання. Опять же, вот на годинниках Orient, ну, рідко коли таке побачиш. От і різниця в якості. Так, продав за 57 чи 8 доларів. Кстати, провірив, я всі годинники віддаю на профілактичний ремонт, но цей годинник я завів, поставив, виставив час. Ну, і оказалось, що він працює точно, корректно, длина хода корректная, точность хода корректная. Ну, не, трошки грошей зекономив, не придется нести к часовщику. Таке буває дуже рідко. Так, і продав на Etsy ось такий набір. В мене в Etsy магазині була акція. Акція, якщо дві речі купуєш, то 15% знижка. Ось такий годинник в мене коштував 75 доларів з безплатною доставкою. Так називаємо командири. І також людина замовила ось такий брелок, який ми з дружиною довго шукали. Ось брелок, не пам'ятаю, там в районі 20 чи 19 чи 20 доларів. Ну і за все разом зараз прикріпляю скрін вам, за скільки продав. Так, і перейдемо к крупногабаритному. Продав магнітофон Sharp. В минулому відосі я його робив на нього огляд. Він під ремонт, під реставрацію. В процесі продажі я багато що узнав вообще по шарпам, тому що мені почали з OLX телефонувати, і всі мені почали там розповідати всі тонкості, що може працювати, що може там, що придеться ремонтувати, які види їх були. Оказалось, этот вид робився під радянські волны до 74 FM волны, а були ще європейські волны, вони більш адаптовані для сьогоднішнього використання. Ну, в принципі, от багато я що для себе узнав. Ну, я, в принципі, завжди відкрит для нової інформації, тому що вона мені дуже важлива для моєї праці. В дальнейшем опять я, может, встречу
Подобний магнітофон, і я вже буду більш освідомленим по його стоїмості, вартості, цінності. Так, друзі, продав я його за 3,5 тисячі гривень. Продав в неробочому стані. І, в принципі, це була за 4 дні сама-сама така цікава пропозиція. Людина вже зробила предоплату, там 350 гривень, а залишок буде накладним платежом. Продав на OLX. Ось такі продажі, друзі. Ну, якщо чесно, дуже-дуже зараз просіли. Ну, як і завжди, в цей час літом продажі просідають. Обов'язково підпишись на канал, став лайк цьому відео, коментуй, і я залюбки відповім на всі твої запитання. Всім добра, слава Богу, слава Україні і слава ЗСУ.